чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України уразила два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську аеробалістичну ракету Х сорок сім М «Кінжал». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління та два склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав вибух. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунало два потужні вибухи. Уражено базу рашистів та об'єкт, на якому було розміщено військову техніку, зокрема системи протиповітряної оборони. Потужний вибух пролунав у селищі міського типу Курман, колишня назва Красногвардійська, у тимчасово окупованому Криму. Керченська переправа зупинила роботу через туман. Неспокійно на території рашистського рейху. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на території нафтобази у Воронежі пролунав вибух. Невідомими було підірвано резервуар з пальним, внаслідок чого спалахнула пожежа. Аби приховати факт диверсії та власну неспроможність забезпечити безпеку на критичних об'єктах, місцеві рашистські бонзи вигадали навчання підрозділів Міністерства з надзвичайних ситуацій. У Єкатеринбурзі горіла лінія електропередачі. Невдоволені відключенням електроенергії мешканці Махачкали знову перекривали дорожній рух. Непізнані безпілотники атакували кілька військових частин у ближньому Замкадді.